Отже, BikeFit – це така жопа.
Всім привіт! І з вами Black Bike Team, мене звати Олександра Гришина, і я впевнена, що у світі велосипедів кожен елемент має значення. Давайте собі вже зізнаємося, що велосипед – це не просто рама і два колеса. І зачасту ми навіть не задумуємося над тим, що між велосипедом і людиною може існувати якась взаємодія. І це не просто сісти попою на сідло і поставити ніжки на педальки. Що вам сказати, я сама так думала перші 6-8 місяців своїх тренувань багато років тому. У стилі взяв м'яч і поїхали, і нічого, що там пальці німіють, що там десь попу сідло тисне, у всіх же так, чи не у всіх? Сьогодні ми поговоримо про те, як налаштовують конект між райдером та велосипедом і перетворюють велопрогулянки, тренування на велике задоволення замість букету зайвого дискомфорту та зусиль. Кілька років тому для будь-якого бажаючого по всьому світу почали надавати цілий спектр послуг налаштування велосипеду у режимі реального часу, що є дуже важливим фактором – мати можливість тут і зараз, за лічені секунди, виправляти та коригувати незручності та дискомфорт і підбирати необхідне. І назвали цю послугу BikeFit. Фіт-машина – це дороге обладнання, є потужним інструментом, який допоможе підібрати та налагодити посадку, яка надасть продуктивну, комфортну їзду на велосипеді і приноситиме задоволення. BikeFit – це індивідуальний підхід до велосипедиста поза залежністю від того, новачок ви чи професіонал. Спеціалісти, що роблять BikeFit, звуться біомеханіками, спеціально навчаються для цієї посади, вивчають багатько інфи, що стосується людської анатомії, антропометрії, біомеханіки рухів під час їзди. А також біомеханіки вивчають багато всього, що стосується геометрії байків, заліза до них та інновацію в велотемі. Ось такий науковий блок, що народив класну послугу, яка доступна тепер кожному, хто хоче налаштувати усі точки контакту тіла із велосипедом, узгоджено із стилем та метою катання. Вірно налаштований велосипед допомагає покращити комфорт та ефективність їзди, але й допомагає запобігти неприємним травмам, що можуть виникнути в результаті неправильної посадки. Наша ціль – розглянути, які задачі закриває BikeFit. Таких явищ, як біль у колінах, в ахілах, німіння в області тазу, в кистях, натирання, можна уникнути, навіть не зустрівшись із ними. Плюс-мінус пару годин часу і вуаля! Правильна посадка. BikeFit враховує антропометричні дані, довжину тіла, ніг та рук і гнучкість велосипедиста, щоб забезпечити оптимальне положення на сідлі та рук на кермі. Відповідність сідла. Важливість підбору сідла за шириною та формою не може бути переоцінена, про що ми говорили в минулому відео. Сідло має підтримувати кості тазу, забезпечуючи комфорт та ефективність поїздки. Оптимізація керма. Розташування та розміри керма грають важливу роль у забезпеченні правильного положення рук, що впливає на зручність та підвищує керованість велосипеду. Співвідношення роботи ніг з педалями. За допомогою налаштувань у режимі реального часу знайти і виставити оптимальне положення шипів та педалей – це важливий пункт, який максимізує передачу сили в педаль та зменшує перевантаження суглобів.
Оптимізація потужності та покращення аеродинаміки. Правильна посадка та налаштування педалей та шипів дозволяють використовувати всю потужність м'язів, а також враховувати аеродинамічні аспекти, знижуючи опір повітря та збільшуючи швидкість. З перевагами зрозуміло все, але кому це потрібно і на що? Зараз буду вживати свої тренерські штучки і знайомити вас із самим дорогим кейсом у своєму житті – кейсом особистого дорослішання і виховання. Я прийшла у тренерство із професійного спорту, що почався 25 років тому. Як ви розумієте, технологій та інновацій в ті часи було зовсім не так, як зараз. Ми виступали на тому, на чому могли, і на тому, що мали. Приблизно 10 років тому в моєму професійному спорті стався переломний момент, і у мене стала з'являтися можливість пробувати ті плюшки, які дарує нам сучасність. Все проходило через мій гаманець та власний досвід користування. Сучасні підходи у методиці підготовки, харчування, екіпіювання, обладнання. Знаєте, як непросто було знайти сідло по розміру, коли ще не було байкфітів? Я пройшла шлях у 10 далеко не самих бюджетних сідел, поки під час байкфіту не знайшла те, що зі мною уже 7 років. До чого ці приклади? У світі, в якому стрімко стає популярним аматорський спорт, в тому числі триатлон, світ, в якому популярно і круто цікавитись своїм здоров'ям та інструментами, які можуть вплинути на наше довголіття, відгукується на запит. Багато речей, які, здавалося би, призначені тільки для професійних спортсменів, нині стають доступними усім бажаючим використовувати чужий час, сили та досвід у своє благо, оптимізуючи власний шлях, роблячи свої справи, в які вкладають час, сили та гроші із розумом та користю. Мій перший BikeFit стався у 2017 році на Guru Fit System, а другий у 2020-му для тесту, як воно, що, чим відрізняється, на Shimano Bike Fitting System. І після того досвіду я вважаю, що процедура налаштування посадки, яка дарує не тільки комфорт і задоволення, потрібна кожному, хто цікавиться велосипедом більше, ніж з'їздити в магаз за хлібом. І особливо групі поціновувачів упоротися 100 км плюс поїздкою на вихідних. Як я їх розумію. Підсумуємо. Якщо ви хочете кататися на велосипеді із комфортом та задоволенням, якщо ви маєте спортивну ціль або просто полюбляєте проводити на велику багато часу, а на певні сигнали тіла про дискомфорт не звертаєте уваги, то BikeFit – це необхідна опція. Якщо ви маєте якісь анатомічні чи антропометричні вади здоров'я і використовуєте велосипед для покращення свого самопочуття, BikeFit – це рекомендована опція.
Ну і ще, BikeFit – це просто цікаво. Не забувайте, що спеціаліст, який проводить вам BikeFit, може задавати багато цікавих питань, тому що він багато чого цікавого знає. У наступному відео ми покажемо, що таке Zero Settings велосипеду і що ж робити, коли ваш двоколесний коник прийшов у коробці і хочеться зібрати його самому і зробити це толково. Дякую, що подивились наше відео. Ставте дзвіночки, вподобаєчки і підписуйтесь на наш канал. До зустрічі у наступних відео. Па-па!
What you gonna do where you at? Who you with? You ain't really about that. Don't really on the move, on the map, never slip. Keep your hands to your lips, don't touch, don't. You ain't really about that. Don't really on the move, on the map, never slip. Keep your hands to your lips.